Друзі, зайшла сьогодні на портал пенсійного фонду. Дивіться, що з'явилось. Моя пенсія після реформи. А тут розписано, що це таке. Цей сервіс дає можливість порахувати вашу майбутню пенсію після реформування пенсійної системи України. В межах реформи планується запровадження механізму нарахування балів для обрахунку пенсії в солідарній системі, а також запровадження накопичувальних пенсій. Таким чином, після реформи пенсія в солідарній системі складатиметься з двох частин: базова або державна мінімальна гарантія та страхова пенсія. Загальна сума майбутньої пенсії включає також накопичувальну пенсію. Водночас ви можете сплачувати добровільні внески, тим самим збільшуючи майбутню пенсію. Звертаємо увагу, що цей сервіс є моделюванням. Тобто розмір нарахованої пенсії може змінювати в залежності від того, як змінюватиметься ваша зарплата чи період, протягом якого ви робитимете внески. А що тут є? Тут є основна наша інформація. Ось дивіться, з'явились бали. Сума балів на сьогодні моя 1166. І є розділ «Майбутня пенсія по досягненню пенсійного віку». От дата набуття права на пенсію. Ось прорахована моя майбутня пенсія. Причому базова частина, та, що гарантує держава, там 1900, а ось страхова частина 6834. Пенсія в накопичувальній системі 5128. Що таке пенсія в накопичувальній системі? Розмір цієї пенсії розрахований виходячи з 6% від зарплати в якості внеску сплачує держава, 3% ваш внесок. Якщо людина офіційно не працює, тобто не отримує зарплату, а як я, наприклад, дохід, то цих 6% держава сплачувати не буде. Ви отримуватимете пенсійні виплати протягом 15 років. Дохідність накопичень становитиме всього 1,5% річних. Початок сплати ось цих внесків – січень 2026 року. Що це означає? Від накопичувальної пенсії ми нікуди не дінемося. Це те, про що я завжди всім говорю, говорила і говорити буду. Тому пишіть, звертайтесь за консультацією, я допоможу вам в цьому розібратися.